Стадо. Так, ну що, всім привіт. <laughs> Е, значить, Дніпро, Десна це хорошо, а Дніпро це ще круче. Заїхали ми, е, поїхали типу на Десну, але там місця нема, коротше, з'їхали нижче, чуть нижче Києва на Дніпро. Ніфіга, ну коротше, доїхали до таких місць, що <laughs> тут вовки бояться ходити, чесно.
На газопроводі.
Да, тому тут саме. Ну, коротше, заїхали далеко, нам порекомендували, привели нас сюди. І, в принципі, у нас тут недалеко товариш був. Ми йому позвонили, він теж приїхав. Ми тут в чотирьох. Я, Дімон, Ігор і Женя. Значить, зараз покажу. А вон Ігоряна ви бачите. Давайте поподробній. Ігорянчик, що ти тут крутиш, вертиш?
Пробую.
Що пробуєш?
Ну, треба ж хоч щось робити. Я щось сюди так далеко їхав, що зря, що ли?
<laughs> Пробуєш шнура в кольца затягнути, да?
Ну да.
Ну, це вже начало хороше. Там вон Дімончик. Що, Дімон, привіт. <laughs>
Густера надоїла вже.
Надоїло.
А він он ходить тут это, знімає, знімає. Н- Не, щоб густеру ловить. Він знімає.
Не знаю, я закинув, мене не клює.
Не знаю, все клює.
У мене просто лящова прикормка.
Ага, ага, ага.
І якщо буде покльовка, то буде лящ.
Ага. Ага. Валя ще.
Два ляща. Так, а що, а в тебе нова палка, да? А ну-ка, а ну, а ну, а ну. Це у нас хто? Sportex Rapid Feeder три дев'яносто сто п'ятдесят, да?
Ага, вісімдесят, сто п'ятдесят.
Вообще, ага. А, ось у нас ще один товариш іде, Женька. Всім привет.
Всем привет.
Ну що там в тебе?
А Меркурюша Ну.
Ти тільки маркерися?
Та вже ловить на.
Дімон уже лупить цю густіру, поняв, ладушечну, капець.
Ого. Тікай. Де?
Я тобі говорю, вже, наверное, з десяток железно.
Ну, не з десяток, штучек шесть густерок, одна, один синет.
І при тому клює паралельно на дві палки, поняв?
Солидный парень.
<laughs> Ігорян, <laughs> я тобі його чув? Як ти будеш спати, на ноздрю отак прищепну, коли будеш видувати, щоб він дзвенів.
А я спать не буду.
А не будеш?
Ні, я буду рибу ловити.
А, ну да. Ні, ну рибу всі приїхали ловити, а як вийде, не знаю.
Ну, сидіть, во всяком случае, збираюсь цілу ніч.
Ну, бухла не брали, ребята, чесно. Чесно, бухла не брали, <laughs> взяли по пару банок пива.
А чуєш, Юра, ми ще з прошлого разу.
Пиво?
Ні, самогонка.
А! <laughs> Ні, братан, звиняй, я пас. Отакий у нас ось лагерь. Тут ось одна машина, на якій приїхала, там Женя приїхав.
Ось наша кухня. Правда, тут перед нами свині були, залишили так трішки сміття, ну нічого, ми приберемо. Трохи накрапав дощ, тому ми закинули все сюди в шатер. Шатер прив'язали до одної, до другої. А, до другої машини ще не прив'язували, так? Да? Ну, нічого.
Ну хай хоч одна машина останеться, якщо одну знесе вдруг.
Вдруг шатер полетить, то щоб хоч одна машина лишилась, да? <laughs> Я понял. Так, що, пішли, Жень, подивимося, де ти там розмістився. Так, тут у нас Женя. Так. А ну-ка, по наживці. Понятно, те, що і в нас. А що в тебе за корм?
Трапер.
Річка чи лящ?
І сазан, карп.
А, все, я понял.
И этот самый. И водоежка. Черненькая.
Видаєшка чорна, да?
Да.
А. Кресло флагман Армадейл, да? О, пойдет вообще. Не, ну ты на педані, на кресле, конечно. Прикольно тобі. А що в тебе по, давай по фідерам, що ти?
Да, даже, даже якщо піде этот.
Так, це у нас Гарбаліно. Distance Feeder три дев'яносто чотири двадцять з пролонгою.
Да, кстати, якраз сейчас і буду її ставити. Да.
І катушечка Endzone Daiwa.
Оп.
А другий, а другий, а, ну, <laughs> Армадейл три дев'яносто дев'яносто вообще.
Беремо. І отак от оп.
Класика. Mm.
От, щоб трошки краще було доставати. І все. Тепер у нас чотири двадцять.
Так що, отаким одним рухом руки фідер три дев'яносто стає в чотири двадцять.
Це чотири двадцять.
А тест який? сто п'ятдесят, да?
сто двадцять п'ять.
А, сто двадцять п'ять? А, так.
Да.
Ні, так шістдесятки стоять, смисл.
І так я сейчас.
Починаємо, коротше, з корму. Це, як завжди, варений горох, дивіться, відро. Це нам на чотирьох. Це горох, пюрешка з цим, з, з пластівцями. Типа, для того, щоб пиль якась була, там всяка двіжуха. Отак даємо. О, єсть. Ну, звичайно ж, гороху половинками.
Ти, ти що там все достаєш, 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 достаєш?
Отак. Це все.
Трапера.
Поки перемішую.
Ти що тут? А нафіга тебе столько? Как сюда вообще?
Так, ну що, друзі. Е,
Главное, щоб був вибір.
буду мішатися сьогодні на отакому ВДЕшці. Турбо світлий кілограмчик. Я мішаю зразу на двох. Ігорянчик. І турбо чорний. Отакий.
Короче, получився повний пузок. Так, короче, замішався отак. Далі буду, хай настається. Далі буду дозволожувати і все інше. Так, друзі, відмаркерився. Ну, показувати маркування не буду, тому що всі знають, як це робити, я неоднократно показував. У мене виходить Daiwa Кастізм, дистанція п'ятдесят два оберти катушки. Ну, дев'яносто два вона виматує, це образно десь сорок вісім сорок сім метрів. Так, ну що, попробую закормочна кормушка. Так. Кидаю прямо. А, нормально. Короче, летить. Це так, у мене є п'ятдесят. Напевно, буде бага-, мало. О, є шістдесят така дока, бачите? Як кажуть, колодець. Поставлю шістдесятку доку. Так, трішки. І по повідцям. Значить, тут у нас такого особо злого нічого немає. То, напевно, в мене буде тут стояти. Почну з нуль шістнадцятого, напевно. Да, давайте нуль шістнадцять восьмерочка довжиною сімдесят шість сантиметрів. Отак. Так, і що у нас тут трошки є утопленого опариша. Ну, як він ще не зовсім утонув, але є. Я, мабуть, з трьох штук розпочну. Три штучки. Я думаю, поки хватить. Ну і попробуємо потемпувати, трошки підгодуємо точку. Саме головне не зачепити повідцем. О, бомба. Тут щось вже загибає. Лящ? А ну-ка. Йдемо на лящ. А ну показуй.
Че? Глянь, кашу даже не вимив.
О, кілушечка. Не, не кілушечка, під кілушечка. З почином!
Ну, грамм девятьсот. Дякую. Е, бачиш?
Я бачу.
Секунда двадцята.
Прикольно.
І заглотнув.
Ну, а це...
На що, на попап? О, гля, гля.
Да.
Это лещ, по-любому, по-любому.
Камеру включил?
Два.
Лещ.
Два.
Подсак?
Два.
В смысле нет?
Так. Короче.
У всех подсак.
Вот, вот лежит.
Короче, щось крупне. Саме головне цю бровку перелізти. О! О!
Что там, лящ?
Да нихуя себе.
Лящ.
Лящ.
Уголовный. А не, не уголовный.
Нихуя себе.
Как у меня, да, подтянуть?
Та ні, кілушка.
Да какая полторашка, ну?
Та яка двушка? Ви експерти. Полторашки, двушки, кілушки. Кілушка.
Что надо сказать?
Димон молодець.
Ему?
Я ще жду покльовку на горох.
Да, жду, жду.
Друга, перший є. А, красавчик. Короче, пробуємо далі. Але красиво, а? Загнув вообще. Бомбей. Так, ну що, давайте повторюємо. Повторюємо. Дімчик у нас на вафтерс. На вафтерс. Давай, що там? Плотва, да?
Не знаю, да. Ну, точно не густера.
А.
А, випав.
Чи ж ти, блін, парень?
Тут нема ляща, нема.
Що ти скажеш?
Браконьєр.
Скажи.
Це два сімсот оцей, да?
А, а ти що скажеш?
Рыба есть, ловить надо уметь.
два сімсот оцей.
Ага.
Штраф.
Дзвони в рибінспекцію, поки не випустив. Прикиньте, яка здоровенна. А що це таке взагалі?
Бутылка
Це
Це шовкопряд стопудово.
насадка, блядь, на сома.
Да, тільки не матюхайся.
на вечірнього сома.
На ночного сома. Та в мене й гачків таких нема, щоб його насадити. Який прикольний. Так загнуло, що я реально не встиг нічого зробити.
Ні, плотва, братан.
Плотва? Ну, эксперт.
Але,
Ну, хорошая, да?
ну, плотва.
О, батон.
Батон есть! <laughs> Оце, друзі, плотвинка, я вам кажу. Я
Покажи, покажи. А, ну, хорошо.
Хороша.
Батончик, да?
Да. Ну, да.
А на що, Юр?
На кукурузу. Дивіться. На кукурузу, папа. Давай, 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 давай. І хто там у нас? Подлящ. Подлящ. М. Ось такі, друзі, бачите?
А, так вообще типа не.
Криміналітет.
Был бы он хорошо, был бы он хорошо.
Да. Був би він карасем, а тут усе. Давай, давай. О!
Пошла раздача.
Не знаю, братан, пішла роздача чи ні. Ну, якісь покльовки почалися. Ух ти! Вивів його як торпеду, поняв? Ага. Опана. Ну, це такий вже. <laughs> Ха. Це такий. І ото перед цим теж отвалився. Дивіться, друзі, а? Ну, це такий кілограмовик, але як на сьогоднішню рибалку, це просто топчик. <laughs> Давай. Короче, йдемо до Жені, подивимося, що він там. Бо сидить собі тихенько. Непонятно, ми там втрьох то знаємо хто що. А, садок у воді. Дивіться. Садочок у воді.
Друже, риба повискакує. А, то просто? <laughs> Та що в тебе?
А что ты за мелочи, что?
Дрібне все.
Угу.
Капець, в мене тут стрелило так, і шнур на... Короче, десь тридцять метрів шнура ушло.
Да ладно.
Така покльовка, поняв, загиб такий. Я, короче, підсікаю, а мене стоять отак низько, як ці. Поняв, фідера? І це, і походу десь тернуло шнур, ну, об ближню бровку. Такий ту, пу, і все.
На что?
А? На попап. Ну це, походу, мелкий, ну, подлящ його сіпає, обриває хробаки. Або соміки маленькі, ну, тобто, всяка риба тут, це Дніпро і глибина десь порядка дев'яти метрів, а там може бути люба. Давай, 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 давай. Вот так. О! Іди сюди. І на той клює. Хто там у нас? Хтось хороший. Ага. Щось стартує. Давай. Виходи. Обана. Єсть. Перший. Не перший, але заліковий. Ось такий. Ну, це місцевий стандарт. Тут більших не особо намалюєш, але, коротше, поки в садок, а там побачимо. Коротше, давай. О!
Это вот был первый в жизни сазанчик на чужой спиннинг. Там, где должна быть...
Когда я вытаскивал кому-то сама, <laughs> у меня клюнул сазанчик.
Там, где должен быть, что там, сомик или что-то, или густирка. Ты, а, Дима говорил,
А так клевала та удочка.
как-то это.
Нет, я говорю, клевала та, а пока ты, наверное, подошел, клюнула это.
О, бомбера. Ну такий кілушний.
Да? Так и уж.
Кілушний.
Так, держите свои палки.
<laughs>
Пошел я, короче, насаживать червяки.
А так не на червя, на опарыш.
А ну, напереш?
Да.
Да.
У мене пацани, поки я там ходив по справам, сомика дістали.
А такі саме, мабуть, як і в мене.
Ну що, бачите, відчепив його. І давай. Давай.
Коротше, добрий ранок. Закидуюсь, перезакидуюсь. Не клює вночі нічого, тому особо можна не розстраюватися. Не хоче клювати, не хоче. Коротше, не хоче нічого. Отакі маленькі соміки у пацанов поклювало, а в мене щось навіть і не клювало нічого. Тому проснулися з самого рання. На розсвіті пацани сиділи, я їм казав, буде клювати, розбудете. Ну, коротше, не особо мене будили, тому що воно не клювало.
Опа. Опа-па. Ні. Або плотва здорова, або лящ. Вже цю бровку переїхати треба.
Не, не густера.
Не густера. Да.
Так.
Лящик.
Ну чего, на четыреста.
Такі чотириста.
Три.
Таких триста.
триста пятьдесят.
Таких триста п'ятдесят.
Ну ладно, пятьсот пятьдесят пять.
Ага.
На червя?
На, на кукурузу.
Слышь?
Короче. Ось так спрацювала кукурузинка. Залишилось дістати рибку.
Це познімати?
А я на цей. Тому що вже будемо збиратися, а садочок треба підсушити. Самі розумієте. Щось попало в кадр, щось не попало, то все. Назнімав, що міг. Опа-на.
Добренький.
Хорош. Да.
Пів півторашечка. Ну, може не півтора.
Ну, коротше, друзі, ось такий у мене улов. От, зараз покажу вам ближче. Дивіться, які карасі. Один карась. Раз. Коротше, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість лящів. Гарна плотва на тараночку. Ну і в принципі бомба. Так що, друзі, отака у нас риболовля. На жаль, <laughs> треба вже збиратися, тому що час іде, а нам ще, ну, так, трошки проїхати треба. І тим паче трішки по бездорожжю. Лайкос за відос. Всім пока і до скорих зустрічей на воді.